Сьогодні тут дуже гарно, традиційно, дуже тепла атмосфера.
Я радий, що ми сьогодні відкриваємо виставку, яка присвячена сто п'ятдесятиліттю з дня народження видатного видавця, а здебільшого українських книжок, але й польських, і німецьких, Якова Оренштайна. Сотні його книг, вони справили величезний вплив на розвиток української культури того часу. Тут ми побачимо книги класиків української літератури, тут ми побачимо збірники різних творів, мистецькі твори, дитячі книги. Розмаїття величезне. Ми представили свої книги, ще нам найближче, і декілька серій – це постаті культури, біографії українців останніх років в Україні.
Книжка американського е, літературознавця і культуролога Джеремі Даубера, яку я перекладала, є ґрунтовним дуже дослідженням біографії е, знаменитого єврейського письменника. Це може бути корисним як для фахівців, так і просто для людей, які от знають такого письменника, але ну, дуже мало знають про нього, буквально там якісь основні моменти. А тут дізнаються про нього більше.
Я виростав в Британії, і, очевидно, ми дуже мало знали про українсько-єврейські творчі відносини. Але сьогодні, на цьому вечорі, я довідався багато більше. Це дуже стимулювало і взагалі є бажання глибше увійти в цю тему.